Вітаю вас, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Вітаю вас з новим тижнем, з новим понеділком. Рухаємося в напрямку неділі. А воно дуже швидко сходить, дуже швидко злітає. Сьогодні таке невеличке відео, запис невеличкий, просто щоб привітати вас з понеділком і щоб ви знали, що дякувати Богові у нас з Михайликом все добре. Дякувати Богові у дітей теж все добре. Вашими переживаннями, вашими молитвами ми рухаємося вперед. Я працюю, як ви бачите. Михайлик мій дома щось робить. Максимко наш трішечки прихворів. Трішки, як Мар'янка моя каже, трішки кашляє, трішки сопельки. Тому в садочок той тиждень не ходив. Цей тиждень не знаю. Не знаю. А така я бабуся. Сьогодні довгого відео не було, бо не було тому, що я сьогодні мала транспорт з дому на роботу. Заодно відвідала своїх батьків, бо батько хресний мій їхав дуже рано, за годину до відкриття магазину. Тому я зібрала, як я люблю казати, подаруночки, смаколики, які мій тато любить, і полетіла до батьків відвідати. У неділю я не мала такої можливості вчора, а сьогодні просто трапився транспорт. У мене знайшлися такі закрутки, які ми їмо з Михайликом їмо і не можемо ніяк з'їсти. А тато мій облюбував собі салатик ніжинський і капусту квашену. Ну, то чому не поділитися, коли у мене є? Поділилася я з ними, вони поділяться зі мною чимось, що мають. Ось і сьогодні склала бабка Мар'янці посилочку. Я ще щось там доклала для Максимка. І посилочка, я надіюся, сьогодні з обіда поїде до свого адресата. Та й таке, друзі. Працюємо, живемо, дякуємо Богові за все, що ми маємо. Дощик у нас накрапає, до речі. Дякуємо Богові за дощик. Дощик треба, земля суха-суха.